Посилка, яку розпаковувати довгенько, да? Е, з населеного пункту, кстати, з такою цікавою назвою називається Старе Село. Хто знає, звідки ця посилка? А? Знаєте? Давайте в коментарях напишіть, яка це область? Ти знаєш же? Та откуда, да?
Угу.
Ага. Я одне розумію, що це як мінімум з нашої... Ну нічого, було всякого. Щоб я іще сказав, це якби хтось перевернув, я б сказав би, да? Які там є варіанти? Рукожопе, да? Як так можна? Дві лівих. Ну, а тут. Ну я ж переверну. І все, ну. Щось не вийшло. Да, карма там, всякі, всякі різні ситуації бувають. Глянь. Латунина, да? Звичайна латунька. Звичайна латунька. Який, що там іще може бути? Латунь і латунь. Це аналіз, де який? А знаєш, що тут? Диви, пум. Пробили пленку. А тут дві труби. Дві труби, цікаво далі. Отстань. Магніт, магніт. Тобі вже зрозуміло, що це?
Угу.
Так, на жаль, і мені вже зрозуміло, що це. Але чому, на жаль, ну, мабуть, пізніше розкажемо, да? Так, що тут у нас упало? Мідяха, да? Ну, в принципі, і так видно. Медь і медь. Якісь претензії до меді є? На що вони нужні, да? Нормальна медь. Це у нас що влетіло? Знаєш?
Угу.
Сом. Цинк, алюміній, мідь і магній. Оце ж теж сом.
Угу.
Тоже сом. Піде сюди, правильно? А що у нас з цим алюмінієм? До речі, дивись, в алюмінію є оце ось, е... що, китайська ніржа? Нікуди не йде?
Ні.
Нікуди не йде. Це залізо. Дивись, оце не алюміній, да? Не алюміній, а що це?
Магній.
А буде хлопать? Ні, не буде хлопать. Навірно, якийсь е- або більше алюмінію, да, в цьому складі. Ну, це ж сплав, алюмінієво-магнієвий сплав. Е, був би магній в чистому вигляді, він би підхлопував, да, а так не хлопає. Але суть питання, що однозначно ми знаємо, що це не йде в алюміній, а йде трошки в іншу річ. Ну таке буває. Дивись в алюмінію.
В алюмінію звичайному є алюміній електротехнічний. Це алюміній, який коштує на значно дорожче, ніж звичайний. Да? Оце він, оце він, оце він, оце, оце. І в принципі, в принципі, да? Мабуть, більше не видно. Оце в профільний піде.
Угу.
Головне, санки в профільний не ріжте, бо вони не йдуть. Так, є записка і є ще щось. А, корінь лопуха, глянь. <laughs> Корінь лопуха. Ну нічого, нормально, що, все ж прийомне. І годинник. Але, на жаль, цей годинник, я думаю, не воно, да? Як думаєш, воно? Блядь, записку ж видно.
Надо буде стрельнуть.
Надо буде стрельнути. Давай стрельнем. Є годинники, в яких нема <clears throat> того, що треба, да? Нема ніякого цікавого покриття. Давай стрельнем. Підходь. Чирік. Є. Є. Да? Бача, на перший погляд здавалося, що не воно. Ну, але за допомогою спектрометра все можна узнати, воно чи не воно. І аналіз оцих трубок. Побачили? Звичайне залізо. Що можна сказати? Дивись, по алюмінію. Якщо ви щось не розумієте, куди що йде, можете разом накидати, ми посортуємо. По алюмінію я вам обіцяю, що ми сто відсотків все зробимо і посортуємо. Е, що далі? Посилка нормальна, посилка якісна, посилка сформована. Добре, без ніяких зайвих запитань, да? З маленькими якимись моментами в вигляді магнію, але ми розуміємо, що е, людина, яка не займається металами постійно, та вона і не повинна цей матеріал вивчати, да? І воно, ну, схоже на алюміній, схоже. Але ми підкоректуємо. Так що не хвилюйтесь, пакуйте, відправляйте, а ми залюбки приймемо, розпакуємо і розрахуємо.